Такий смачний капусняк. Як його приготувати, я зараз вам розповім. Відварюємо м'ясо до готовності, додаємо пшоно, потім черга картоплі і квашеної капусти. Нехай це все добре звариться. Додаємо подрібнену цибулю, обжарену із натертою морквою. Все це додаємо до нашого капусняку і доводимо до кипіння. Спеції, зелень за смаком. Ох і добрий капусняк! Приготуйте, це поживно, смачно і